Привіт. Ця війна сильно змінила кожного з нас. Когось вона зламала, комусь вона дала тільки ще більше сил боротися зі злом, а когось вона зламала настільки, що у цих людей з'явився синдром Месії. Напевно, ви самі бачили в Тіктоці такі гуру, що понтуються тим, що вони не дивляться новини, бо через новини в їх серце проникає ненависть, а ненависті не повинно бути. Повинна бути любов, любов до всіх і навіть до того, хто тебе оцей. Або ти гуру, що перестали спілкуватися зі своїми батьками, що захищають їх напередку, того що а ті батьки дуже войовничо налаштовані. Ті батьки не розуміють созидательное общество, де нам потрібно здатися, поднять лапки, поставити ліву щоку, праву щоку, лоб, все, і, короче, і ти отак сложа ручки Богу душу віддавай. Того що так сказала любов, а також надежда і віра. Причому оці українці натравлюють шакалячий експрес зі своїх фанів на адекватних колег, які кажуть: борітеся та поборете. Головна наша задача – вижити і показати, що, знаєте, все-таки таке вселенське зло, що його можна перемогти не тільки в казках, а й в реальному житті. Оце і є наша задача. Наша задача – боротися, показати, які ми круті і що добро перемагає. От на оцих на людей, які кажуть адекватні речі, на них натравлюють шакалячий експрес. Того, що це дуже воїнственно і несозидательно. А що, якщо я тобі скажу, що ця вся поведінка, оцей весь шакалячий експрес, оце все нагнітання і казання, що всі інші вони дуже войовничі. Це симптоми П Т С Р, про які я казала ось в цьому відео. В сенсі. В сенсі, у цих тік ток гуру це П Т С Р. Що? Нічого не розумію. Зараз <laughs> все поясню. Давайте згадаємо симптоматику П Т С Р. Один із самих головних симптомів – це уникаюча поведінка. Тобто я нічого не бачу, нічого не чую, я вже не я. І оце то, що вони такі, я не дивлюсь новин, я не дивлюсь то, я не дивлюсь сьо, я роблю, щоб війна уникала мене. Хоча ти можеш, щоб війна уникала тебе, якщо вона вже заділа твоє життя, якщо ти чи переїхала, чи переїхав, чи що, щось з кимось з твоїх знайомих обов'язково стало, ще якісь знайомі переїхали в інше місто, в іншу країну, чи, прости Господи Богу, душу хтось зі знайомих віддав. Це воно вже вплинуло на твоє життя, а ти просто, ну, банально уникаєш.
А що ж треба тоді робити? Що треба тоді робити, щоб ця уникаюча поведінка, щоб... Що з нею взагалі робити? А просто треба зрозуміти. Да. Є отакий тригер. Да. Блін, мені больно від цього тригера. Мені боляче, дуже сильно. І це продукує мене на емоції, які, ну, боляче, блін. І не хочеться, щоб було боляче, хочеться, щоб було нормально. І з оцими думками просто от поговорити з тим, кому довіряєш. І у кожного це може бути різне. У когось це можуть бути друзі, у когось психолог, у когось гуру, у когось капелан. Ну, кому що більше нравиться. Просто от поділитись емоціями, дати вихід цій емоції, щоб воно переболіло. І тоді буде легше. Тоді реально буде легше. Бо поки ти уникаєш, ти в собі оці емоції носиш, плекаєш, плекаєш, плекаєш. Хоч ти думаєш, що ти від неї уникаєш, але, але насправді вона плекається всередині, і все больніше, больніше, больніше. А так просто з кимось. Навіть зайди в якийсь анонімний чат, якщо ну, взагалі нема з ким. Зайди в якийсь анонімний чат. Поговори просто з людиною анонімно, і тобі вже стане краще, бо ти вже собі в голові структуризуєш, чому тобі болить, що ти можеш зробити, чи можеш ти щось зробити, як ти можеш зробити, що, куди, як. Ти вже собі в голові структуризуєш, тобі вже стане легше. Друге. Збудливість, дратівливість та реактивність. Це можна побачити, коли, наприклад, хтось коментує такого тік ток гуру. І замість того, щоб або поговорити з ним, або заблокувати нахрін, ця людина починає тираду, двісті п'ятдесят тисяч мільйонів коментарів, шакалячий експрес, риться в біографії коментатора і обсирать його останніми словами, хоч можна було або якось відповідати простенько, або взагалі нафіг заблокувати. Ні, почалась оця збудливість. Ах ти така, ах ти, я тобі, я тобі докажу, що я правий. Я докажу. Бо хто насправді правий, ну, тому не треба нічого доказувати. Якщо людина розуміє, що вона права, ну подивилась вона на цього хейтера, ну послала його в своїй голові, куди подальше. І типу все, просто зіло Росії полісі. З глаз долой і серце вон, іди коментатор нафіг. І все. А от Це якраз дуже така збудженість і реактивність, і дратівливість. Третій симптом – це деперсоналізація, тобто така відстороненість від своєї кукухи, від свого тіла. Хто я, що я, де я.
Хто я?
Тобто ти наче в своєму тілі, і не в своєму тілі, і наче і свої переживання переживаєш, і не свої переживання переживаєш, наче тебе як в якусь гру закинули. Ти от прям відчуваєш себе прям як в грі, як будто персонаж оцей вярочки одів, як будто не твоє тіло, а ти просто граєш за якогось персонажа. Ну і оце відчуття, це, здається, майже всі пережили. Хоча б раз за останні вісім місяців. Ну, це банально, П Т С Р, це, це буває таке. Але от знову ж, ці такі, типа, гуру кажуть, що це перенесення в п'ять де світ. І це наша норма. Це так повинно бути завжди, оце таке відчуття. Але, дивіться, в чому штука. Про деперсоналізацію постійно я не я, хата не моя, відсутність колективної відповідальності, зазвичай казало російське ком'юніті. А от західні і психологи, і езотерики кажуть, що ну, деперсоналізація, вона ну, буває у кожного в житті, бувають такі етапи. Ну, але це типу от етап. Етап, коли якісь в тебе сильні переживання, і потім ти стаєш awareness, тобто в стані aware. А що таке aware? Поінформований. В знаннях, що як наче отак, знання на тебе ідуть і ідуть, ідуть і ідуть. Ти такий весь в моменті і проінформований всім. Тобто ти розумієш, що з тобою стається. Ти розумієш, чого інші люди так поступають, ну, завдяки знанням якраз психології, завдяки знанням політології, завдяки знанням соціології. Ти розумієш, які йдуть соціальні і політично, якісь культурні процеси, і що воно, можливо, буде, якщо нічого не встрять і щось не зробить. А що буде, якщо ти з якоюсь ідеєю підеш в світ і мінять його, як саме ти можеш змінити цей світ на краще. Тобто, бачите, от е, подход, так скажем, сусідів зі сходу. Я не я, хата не моя, відмова від будь-якої відповідальності і навіть, здавалося б, вестерняковий підхід. А от, от вестерняковий він реально там у них що психологи, що езотерики, що от всі заодно, що потрібно розуміти себе, потрібно розуміти світ, і тоді ти будеш в стані отакої постійної поінформованості. І от через це якраз і будуть викликатися оті, знаєте, інтуїтивні інсайти. Бо знову ж таки, це досить така навіть популярна думка в вестерняковому ком'юніті, те, що оцей якраз стан awareness і оці всі інтуїтивні штуки, які от приходять людям, що це якраз дуже високі і сильні знання про світ. Що от, ну, звичай у якоїсь там, ну, стандартної людини про якусь щось, щось, щоб зробити якийсь інсайт, їй потрібно думати десять хвилин, да? А от оцій людині, яка така поінформована, така aware, така в неї все оце законекчено в голові, їй на цей процес потрібно буквально секунд п'ять. Бо в неї воно вже якось все в голові, оці всі пазльки склалися, і вона за п'ять секунд видає той інсайт, на який людям іншим потрібні хвилини, години, дні. І що я хочу сказати? Сила в наших знаннях, сила в нашій проінформованості, сила якраз в тому, щоб бути ком'юніті, яке от підтримує один одного. І от один знає одну штуку офігенно, інший іншу штуку офігенно. Люди починають працювати, і виходить якась така третя нова штука, взагалі нова, якої не було раніше в світі. От. Так що, як казав Артур Кларк, магія – це та наука, про яку нам ще поки що невідомі її закони. Тому давайте досліджувати світ, і хай оці перебріковці не забирають в нас бажання вчити світ, навчатися і навчати інших. Бо саме так ми зможемо. Ми зможемо все. Я вам кажу. А що ви думаєте на цю тему? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Пока.